Друзі, всім привіт! З вами Славко з каналу Zaspivaj. І сьогодні я хочу коротко розказати про таку річ, що таке автократія і демократія. Це дві різні форми правління, і часто не всі розуміють, до якої форми відноситься та чи інша держава. Але мені здається, що це дуже важливо, бо це розуміння правил гри. І ми розглянемо чисті приклади, але зазвичай вони далекі від чистоти, бувають перекоси в один чи інший бік, або щось середнє, або навіть щось фальшиве і невідповідне. Але знаючи основні ознаки, ви легко зможете відрізнити, яка держава ближче до якої форми. Основні ознаки – влада і відповідальність. Якщо просто, автократія – одноосібне правління, демократія – колективне правління. Автократію добре ілюструє фраза «Держава – це я», яку приписують французькому королю Людовику XIV. Вся влада і відповідальність тільки на одній особі. Плюси такої системи – швидке прийняття рішень. Мінуси – немає контролю, якщо лідер помиляється, виправити все важко, вся відповідальність на лідері, але і сам себе не покараєш. Тут відповідальність і безвідповідальність крокують поряд. Демократія – держава – це ми. Влада належить народу або його представникам, і рішення приймаються спільно. Плюси – є контроль, певна рівність, відповідальність спільна. Мінуси – складно домовитися, рішення приймаються довше, відповідальність розмивається, типу всі винні, значить ніхто не винен. І, як не дивно, тут теж відповідальність і безвідповідальність крокують поряд. Отже, автократія – це одноосібне правління, демократія – це колективне правління. І знаючи це, набагато легше зорієнтуватися. Якщо, наприклад, в країні є король, президент тощо, але рішення приймається парламентом, то це демократія. А якщо є, наприклад, якась народна республіка, федерація, але рішення там приймає голова партії або парламенту, або той же президент, то це все одно автократія. Просто в цих випадках хтось виконує церемоніальну роль, і зовнішній вигляд не відповідає реальності. Ну, ми не розглядаємо тут псевдо державні утворення якісь. Отже, влада і відповідальність – це основні ознаки. А що ближче тобі? Держава – це я чи держава – це ми? Пиши в коментарях, став вподобайку, підписуйся на цей канал, поширюй, донать і до нових зустрічей.